Більше двох з половиною тисяч кілометрів прифронтових доріг подолала волонтерка Тетяна Потоцька-Євчук. Розповідає, з початку повномасштабної війни привозить тіла загиблих захисників додому. Також доправляє поранених бійців та хворих з окупованих територій. Нині волонтерка до Луцька привезла військовослужбовця Ігоря Шпака. сорокасемирічний боєць каже, родом з Донецька, поранення отримав поблизу Авдіївки.
Был ближний бой, а потом граната. С Донецка меня на Днепр перевели, с Днепра уже на Хмельницкий. И сейчас сюда забрали. Все хорошо было, переезд. Такого, такой заботы я нигде по больницам не видел.
Наші поранені військовослужбовці, це в першу чергу, це навіть не обговорюється. Ну, а коли є вільний час і вільне місце, то тоді ми вже займаємося евакуацією людей з окупованих територій. В якому місці я не буваю, я завжди фотографую машини, з яких міст ми забирали наших поранених бійців. Евакуація бійців, вона була з самого початку, з того моменту, як тільки мені подарували цю швидку. Практично всі вони лежачі. По дорозі трапляється інсульт. Дуже багато хворих, деменція, дуже багато хворих, епілепсія.
Порожніми на схід машини ніколи не їдуть, каже Тетяна. Буси завантажують продуктами та теплим одягом для військових. Зараз готуються до чергової поїздки.
Намагаємося знайти щось таке нове, там, де не бували ми, там, де дуже рідко бувають інші волонтери. Це буде обов'язково Куп'янський напрямок, це обов'язково буде Лиман, це обов'язково буде Краматорське туди далі. І цього разу буде ще один новий напрямок, як нам сказали, що буквально сто кілометрів, але їхати п'ять годин. Одним бусом білим, звичайно, швидкою, як завжди, тому що когось будемо з поранених забирати. Тягнемо лавет, на лаветі тягнемо один джип військовий, який веземо туди, і їде ще один джип, який теж буде загружений. Зима, холодно, всі чудово розумієте, холодно. Багато дуже передали устілок з Італії, теплих устілок передали дівчата громада з Італії. Передала моя подруга з Німеччини, теплі фліски, кофти, як ви бачили, карімати, дуже гарні такі карімати, дуже такі товсті, що на них буде, ну це ж не на землі спати, ви розумієте, спальники, ну і, звичайно, на зиму м'ясо.
Щоразу до збору необхідних речей для військових долучається лучанин Тарас Деменік.
На сьогоднішній день маємо чотири автоклави і постійно майже кожних вихідних після роботи в свій вільний час ми готуємо тушкованки, каші, згущене молоко варимо хлопцям.
В зону бойових дій волонтери їздять щотижня, каже п'ятдесятисемирічний Володимир Гуль. Він – напарник Тетяни. З його слів, військові потребують уваги та турботи.
Це зустрічаєш як рідних.
Не можу. Це тяжко. Саме складне то там, біля самого нуля. Дивитись на те все, що там є розвалено, розбито.
Зі слів Тетяни, збирати допомогу для захисників на фронт стало складніше, та зупинятися вона не збирається. Каже, працюватиме до перемоги.
Я завжди казала, кажу і буду казати, не заважайте, не ставте палки в колеса, не ображайте, не цькуйте нас, волонтерів. Але коли я знаю, що скільки моїх там, так, дійсно моїх там, я знаю, скільки загинуло, і я знаю, як це воно, то запал він нікуди не дівається. Ми не повинні опускати руки. Хтось не може фінансово, хай допоможе добрим словом. Не може добрим словом, допоможи молитвою.
Оксана Коцергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.